Вітаю глядачів телеканалу "Конкурент ТВ". В ефірі традиційно Луцький автобазар. У цій програмі наше завдання з'ясувати, чи є на луцькому авторинку вибір BMW, подивитися ціни та запитати у продавців, чи справді з BMW стільки проблем, скільки кажуть. Тож ми йдемо питати, а ви не забувайте підписатися на наш ютуб-канал, аби не пропустити найцікавішого. Розкажіть, будь ласка, що це за автомобіль, які в нього переваги, що класного, що не дуже може класного.
Все класно. В цього автомобіля BMW-шка. Приїхала ця машинка з Бельгії. 10 рік, хоча насправді вона реєстрація перший і 11 рік. Ось. Вона вся йде в рідній фарбі. Абсолютно <clears throat> в рідній. Тут можна пробити, пробивали, показує згідно норми. Єдине, один підкрас праве крило ззаді і передній незначний маленький підкрас спереді ліве крило. Ось, машинка обслужена повністю, до речі, замінено повністю комплектуючі, цеп замінено, тобто фактично вкладень вона не потребує. Фільтра, масла, все замінено. По машині тільки єдине, що вона на зимовій резині, не перезута. Ось, літньої резини немає. А так машина, що ще ми там міняли? В принципі, тут вкладень машина не потребує.
Угу. А яка вона по салону, який багажник?
По салону, ну ця машина, як на мене, то ця машинка для дівчинки. Чому вона, чим її великий плюс, вона класно неї передвигається по місту, вона скрізь паркується, ось, і вона дуже шустра. Тут двигун 2.0, по салону вона таки прямо для дівчинки-дівчинки. Хоча вона приїхала з Бельгії, тут були чохли чорні, то в чорних чехлах вона просто конфетка, вона дивиться дуже красиво. Багажник теж, багажник тут невеликий, до речі. Тут так реально для дівчинки косметичку вкинув і все. Багажник дуже охайний, чистий. Ой, акум тут новенький, вот. Тут, в принципі, мені здається, навіть дівчинка їздила, бо вона така не затаскана, ця машина, дуже охайна. Ось. І що, парктроніки ззаді по комфорту. Прикольно, навігація є, бо є вони з моніторами, а є без моніторів. Тут навігація є, дуже зручна крутілка, перекидати ось музику там і navigation дивитися. Подлокотничок їздить прикольний, слухайте. На автоматі, що ще для дівчинки треба?
Не буде гаряче літом в чорній машинці?
А тут є кондюха, дуже-дуже класно працює, так що холодно. По машині вообще супер.
Єдине, що треба буде зробити, це перезути.
Єдине, можливо, да, перезути. Єдине, можливо, який мінус може цієї машини бути, це 2.0 двигун, і вона бензинова. То якщо хочете зекономити десь, то не вийде. По-перше, вона дуже летить, стартує хорошо і взагалі гарно їде, але за це треба платити.
Тобто десь на сотку буде брати вас по місту, вона точно до 11 буде брати вас. А якщо ще будете тиснути, то може навіть більше. Якщо в лайтовому режимі, то в мене виходить дев'ятка. Ну, на трасі, звісно, економніше, 8.
Просто треба акуратненько їздити.
Ну, ви знаєте, на BMW і акуратно, це нереально.
А чому так? Бо.
Сама машина просить наступити на педальку. Ти наступаєш, а вона полетіла.
А чи згодні з тим фактом, бо кажуть зараз, що ой, BMW дуже в СТО стоїть постійно. Чого так кажуть?
Ви знаєте, якщо своєчасно дивитися за автомобілем, своєчасно все міняти, то й не будеш ти їздити на СТО. Як за нею дивишся, так вона тобі в ответку.
Залежить від хазяїна машини.
Саме так. Ну, але запчастини, ну, якби не дешеве. Якщо порівняти, наприклад, з тою самою народною машиною Volkswagen, то, звичайно, на Volkswagen доступніші і дешевші запчастини. Так, вона взагалі, її шум мотора, один тільки шум мотора заставляє серце бити частіше.
Так, але це більше для саме фанатів BMW. От
Я думаю, що, мабуть, ну, ця машина, я кажу, знову ж таки, я бачу в ній дівчинку, але пацанва молода, пацани 20 років, це йому дай таку машину 2.0, ти тільки не зловиш його.
BMW 2002 року випуску з об'ємом двигуна 2 літри. Коштує 4650 доларів. Дуже вражаюча ціна. BMW 2021 року коштує 25 500 доларів. Об'єм двигуна 2 літри, а пробіг 72 тисячі кілометрів.
BMW це, можна сказати, можна про жінку забути. Це машина та, що дарить, я не знаю, почуття, свободу, що можна вам ще сказати, розтрати. Це машина, яка просто жінки тебе ніколи не буде. Це просто BMW.
Але буде
Хоча в мене Lexus, але я дивлюсь на BMW. Що Lexus це суперська машина, яка нема з ним ніякого фінансових розтрат. А от BMW, ось я подивлюсь на неї, це просто супер машина, яка можна тратити гроші безконечно. Це просто тратити, тратити та тратити. Це взагалі супер машина.
Я не знаю, навіть не в гривнях, а в доларах, можу сказати. Я дуже ціную кінта машину. Це машина 2023 року. Це BMW другої серії. І задумуюсь купити собі її. Ну, як подумаю, то що це BMW, то хочеться, чесно, на рвоту тяне.
BMW X3 2013 року випуску коштує 14 тисяч 900 доларів, має автоматичну коробку передач, а пробіг у неї 202 тисячі кілометрів. BMW X5 2010 року випуску коштує 20 тисяч 500 доларів. Ця автівка є семимісною, колір салону в ній ніжно-білий або більше молочний, коробка передач автоматична, також є мультимедіа, круїз-контроль, клімат-контроль. Подобається, не подобається, класно, да.
BMW? BMW подобається, звісно. Якому хлопцю вона не подобається?
А чим саме подобається?
Ай, чим саме подобається? А це треба просто відчувати, так словами не поясниш.
Чи згодні ви з тим, що BMW – це автівка для любителя? Хтось просто любить, а хтось не любить.
Ні, на BMW їздять тільки ті, які розуміють це і відчувають цей, я не знаю навіть як сказати. Коротше, треба на BMW поїздити, щоб це відчути.
А чи правда, що з нею багато проблем може бути?
З нею небагато проблем, просто ті, хто їздить на BMW, дуже люблять свої машини і, відповідно, вкладають багато грошей. І того і міф, що BMW потребує багато коштів.
Не подобається BMW.
А чому?
Через те, ой, дуже багато проблем з мотором. Хоча ті, що продають масло, багато заробляють на ньому. Та й не знаю, не люблю BMW. Mercedes краще.
Так. А яку б все-таки автівку ви вибрали б на Луцькому авторинку? Бо BMW тут і так вибір невеликий.
Яку машину? Не знаю, напевно, якогось кросовера зараз актуальніше, бо зараз такі дороги у нас, що на низькій машині не проїдете. Кросовер.
А якщо BMW якась така більша?
Наприклад, яка X3, X5.
Трохи дороговато в ремонті для нас. Тому ні, BMW ні, не раджу.
Отож, на Луцькому авторинку нам вдалося з'ясувати, що BMW не така поширена марка автівки і не так користується попитом. Це залежить від її ціни. Але любителі BMW стверджують, що це найкраща машина і просто треба відчути, як це на ній поїздити.